Поліомієліт – це невиліковне інфекційне захворювання, що спричиняє вірус поліо, який уражає нервову систему та призводить до паралічу. Цією недугою зазвичай хворіють діти віком до п'яти років.
Збудником поліомієліту є поліовірус, який буває трьох типів. Підступність цього вірусу полягає в тому, що параліч наступає, тобто захворювання розвивається в однієї людини з двохсот заражених. І параліч, і проявляється це паралічем. Як правило, десять відсотків серед паралізованих, уражених хворих людей вмирають.
Єдине, що може захистити дитину, це імунізація, запевняють фахівці. Вакцина, яку застосовують в Україні, вироблена у Франції, і її використовує весь світ, тому вона є безпечною.
На сьогоднішній день цією самою вакциною було провакциновано до сьогоднішнього дня два з половиною мільярди дітей в світі. І тому питання про ускладнення, побічні дії і так далі – це не в Україні. Це взагалі вже давно визначене питання, що це найбезпечніша вакцина, яка не боїться заморожувань, розморожень і так далі. Це спекуляції тут, на наших теренах, тому маємо з цим боротися.
Робити щеплення чи ні, остаточно вирішують батьки. Вікторія Климович розповідає, що свого сина вона щеплювала.
У мене син, йому півтора роки, Владислав. Він отримав О П Ф по, по графіку своєму. Хоча наразі, якби я знала різницю між О П В і І П В, я би надала перевагу інактивованій вакцині. Чому так? Тому що для першого щеплення вона більше підходить.
Дитина, яка не мала ні одного вакцинації, перша вакцинація робиться інактивованою вакциною, а друга, третя робиться живою. Для чого це робиться? Ми повинні для того, щоб ліквідувати поліомієліт, вирішити два питання. Перше – отримати хоча б дев'яносто п'ять відсотків вакцинованих дітей. І друге питання – ліквідувати циркуляцію вірусу.
У Рівному зараз проходить третій тур імунізації. Результати попередніх етапів показують, що рівень охоплення щепленнями серед дітей є недостатнім, кажуть епідеміологи.
За перший раунд імунізації у нас було охоплено в нашій області шістдесят три і сім десятих відсотка, за другий трошки краще сімдесят вісім і три відсотки, а за третій раунд, ну він ще не закінчиться, він буде тривати до кінця наступного тижня, це на десяте лютого, то у нас сорок шість і сім відсотків, тобто той показник, який дев'яносто п'ять відсотків ми ще не, не досягли ні в першому, ні в другому. Ну, є сподівання, що ми досягнемо в третьому турі.
Лікарі ж запевняють, що вакцина безпечна і щеплювати дітей потрібно, аби уникнути трагічних наслідків. Але остаточний вибір у цій справі роблять батьки. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.